Тому що це
Нога, це рука.
і супер, давай 5. Молодець, поїхали далі.
Артем Зайцев виконує завдання на увагу та концентрацію. Два рази на тиждень хлопчик ходить на ABA-терапію. Це спеціальне лікування, яке проводять для дітей з аутизмом.
Ось. Лілійка.
Він дуже розумний та активний. Йому подобаються логічні ігри, відео англійською, гра у футбол та багато іншого.
Я вмію читати виразно. Я люблю в пазлики грати.
Він дуже позитивний, він коли заходить, там, де він зайшов, там везде позитив.
Артему 14. Його цікавить усе нове, навіть наш мікрофон.
Я люблю грати планшетом.
Ольга Степаненко займається з хлопцем майже 2 роки. Зараз використовує ABA-терапію. Це програма, яка направлена на роботу з поведінкою. Вона допомагає діткам концентруватись на своїй меті і навчає малечу підтримувати себе. У Артема вже є чималі успіхи.
Він якби дуже гіперактивна дитина. Тобто він прийшов, йому було важко всидіти навіть 5 хвилин на цьому стільці. Да? Він намагався весь час побігати, тобто йому таке щось потрібно було рухливе дуже. Да? Але зараз він цілу годину висижує.
Ще одна з переваг – індивідуальний підхід до кожної дитини.
Тому що в кожної дитини є свої певні проблеми, які нам потрібно виправити, які нам потрібно скоригувати.
А ще завдяки цій терапії дітки стають більш сконцентрованими.
Змінюються завдання, да? Тобто тут у нас логічне, тут у нас мовленеве, тут на увагу, тут, але воно все якби в комплексі і, в принципі, він набагато став набагато спокійніше, він набагато став уважніше.
Окрім індивідуальних практик, хлопчик займається в групах, так адаптується до спілкування з іншими дітками. Анастасія Ракоїд, Сергій Андріянов. Новини за день. Телеканал ВІТА.